Але з часом буває в когось оця звичка на свято чуть-чуть собі дозволити труїтися алкогольною отрутою, воно переростає в потребу. А коли воно переростає в потребу, то це вже називається фізична залежність. Ну, як кажуть, що це вже перша стадія алкоголізму. А потім воно переростає через п'ять-десять років в другу стадію алкоголізму, а потім через десять-п'ять років переростає в третю стадію. Ну і коли воно переростає в третю стадію, довго там не живуть алкоголіки в третій стадії, за два-три роки це вже як бомжі біля того, що пиво добивають і цілий день ходить в отруєному стані. Від чуть-чуть, вже йому багато не треба. Не треба вже півлітра, не треба вже літра йому цієї отрути в себе влити, а йому хватає і сто грам, щоб він вже в отруєному, бо тому що печінка вже не виробляє той фермент, який розщепляє той алкоголь, а якщо вже не розщепляє, то ясно, що вона вже тих функцій не виконує, що вона наполовину вже цироз, то скоро він може і померти, і так і помирають. Помирають чи від алкоголю, але алкоголь дає біля ста п'ятдесяти хвороб, і ясно, що від тої чи іншої хвороби можна інсульт, інфаркт, цироз печінки, рак, особливо це канцероген. Алкоголь – це є канцероген. І може будь-який рак, ти його стимулюєш, створюєш, і потім не знаєш, звідки він у тебе зв'язок. Да, починається все по чуть-чуть.